Привіт! Сьогодні ми знімаємо нове відео по стендоф два. Ви раз сказали, що мене не чути ні, то йдемо скручувати звук і перезнімлюємо то відео трошки ліпше. Так, керування звуку. Загальна гучність отак, отак. Що? М. Отак. Всі кажете, що я це як там. Де це я забуваю? Гіроскоп включив, ну добре, попробую пограти трошки. То ще більше зроблю. Грати будемо сьогодні в союзники, в той раз був просто командний бій. От перезйомочка. Я вже не знаю, який ранг, я вже забув. Байка, якщо неудача буде, перезнімемо ще раз. Ну і перезнімемо, ще раз буде матч зайдемо. Не знаю, може до десяти минут буде відео п'ятнадцять. Я не знаю, чого ви не пишете коментарі під відео, яке було. Я ж просив вас коментарі писати. Аби байка, видно, що вам гра сподобалась. Що ви не пишете коментарі і немає ніяких проблем. І багато переглядів. Ну, це для мене багато тридцять два. Для когось це дуже мало, на мою думку. Ідемо от грати. Беру юмп, беру це все. Гіроскоп не люблю. Байка. У мене чуть-чуть це залагало трошки, байка. Чуть вище. Ого, там чела два. Понятно. Я думаю виключити гіроскоп. Я виключу гіроскоп, бо в мене гіроскоп я не люблю. Я без гіроскопа зараз їх чаю порозкидав, як має бути. Зараз їх чаю без гіроскопу тут порозкидаємо. От, сразу кажу. Я тепер добив, задобив байку. От. Все. Кидаємо флешечку, зразу полетіло. Зразу оце полетіло. Це не мій скінчик, перезарядочка. Що беремо, як завжди, П триста п'ятдесят. Ну так, добре. Все. Я не люблю П триста п'ятдесят. Я люблю брати отак. О. Це моя любима зборочка.
Якщо хтось хоче не дозаряджувати свій пістолет, зразу переключайтеся на ніж. Це мій лайфхак. От. Від мене. Іменно від мене. Трошки буде тапати, бо в мене інтернет. Я сиджу в другій кімнаті, в мене інтернет не такий, як перший. О. Чел рідкість. О, вижу чела. А як забрав голову. Ну, вмію трохи грати, я знаю. Зараз ви напишете грати, будуть там, понятно, всякі коментарі, може, будуть. Звуку в ігрі точно немає, я зразу переговорю. Як я стріляю, то майже не чути. Як я граю. Можна відео трошки пуще, ліп, трошки пуще чути мене, але я не думаю. Там беремо юм. І це все. Юмп найліпша пушка. Всі пушки по двадцять, по тридцять п'ять, по тридцять шість наносять урон, а юмп тридцять сім наносить. Це я протягом тижнів пару, ну, зрозумів. Трошки тепає, байка. О, чела завалю зараз у спину. Забрав. Я, я навіть лутати його не буду. Та не трошки, якщо буду щось говорити, про лутати і так далі, бо я в сталкер недавно грав. Ну, чуть може менше буде. От.
Ось так, так. Ти забував. Хто там було, там, хто там.
І я відео знімаю.
Так там заглядаєш, що в око випаде.
Я відео знімаю.
А? І цілий день нині
Французькі і англійські військові будуть базою того контингенту, який має розміщуватись в Україні, і з цієї точки зору це є важливим моментом.
Так, так.
Тут ми маємо зрозуміти і наголосити, спільну декларацію не підписали представники Сполучених Штатів, і я думаю, що це є одним із каменів спотикання, бо Сполучені Штати мали би не тільки підписати угоду двосторонню з Україною про гарантії безпеки, а й багатосторонню, де будуть присутніми якраз представники
Та як то у війні.
Два один.
Збройних сил.
О, перестане зараз лагати, бо ми йдемо в найліпший інтернет. Дознімлю це відео, перестану грати в телефон, бо я нині майже півдня граю. Це якщо інфа. Ну, як півдня. Трошки більше, трошки менше, ніж півдня. У мене друг, який цілу ніч і цілий день грав. Може, знаєте його, Коля Монтажник, от ми з ним відео знімали недавно. Ну, недавно, як рік, ну, рік уже говорю. Пару місяців тому. А ми виграли, кайф. Зараз зірвусь. <laughs> Навіть не зірвався. Ми виграємо, жорстко виграємо. Але це не я граю. Жорстко не вмію грати. От у мене скінчик такий. Я не інвентар показав, грав, би сказав, що пустий інвентар, скільки ти граєш. Ну, я граю два місяці, от. Це останнє. У школі грав місяць. Трошки. Як? Як він через смок стріляє? Він що, а, вона автомат який по п'ятдесят, сорок, п'ятдесят патрон має. Це стріляти можна хоч в небо. Ми трошки програємо, бо я не, не вмію знову грати. Я не знаю, що брати. Снайперки може, може ем пі сі-шку брати. Не знаю. Той раз я злився, бо я мав М-ку, я злився. Трошки тут. Я знаю пару лайфхаків, бо я вам показав, не втікатися. Втікатися треба вигравати. Зразу перше, якщо ви стоїте тут, стріляйте вверх. Або туди. О. У мене патрон не стало, а чи я програв. Треба було вбити чела, з того, що не напереді, то що ззаді. Треба патрон брати до сорок, до тридцяти, я, бо юм на двадцять п'ять. Йо, ну чекай. Небійність, дальність двадцять п'ять, ну. Це тридцять маю, це вже ліпше. Це хоч уб'ю двох. Знаєш, він там, я зараз його заберу я тут. То ми спецназ чи вони спецназ? Ху, не, не це. Лайфхак, дивіться ось сюди у проживку, якщо він йде, стріляй туди. Ой, лайфхак, якщо чуєте, що хтось йде згори, стріляйте вгору по дошці, от. Або знизу стріляйте в дошку.
Перший лайфхак мій. Це ми, ми виграли. Ну не я, він. Він чай зі мною грає. Це, це я так, от мій скінчик. Я його купив. Ну, забув за скільки, от щось за три, нуль тридцять, не, не тридцять, має не було ніколи тридцять. Мій цілий інвентар десь коштує, може, до двадцять голди до тридцять. Я не люблю. Взагалі, зразу, знаєте, що не хочете нічого купувати, скидуйте тупо свій глок, купуйте, перекупуйте ще раз свій глок і матимете. Ой, я забрав одного. Ми двоє забрали. Ці, ці, ці патрики! Трошки подлагиваємо. Яй, програв. Через мене ми програємо, я майже його за, зафігачу. Скільки десять минут уже відео? Ого. Так граю, що я навіть не розумію, скільки я вже граю. Це всі так кажуть. Ні, ну ми зараз маємо йти зробити друге. Йти спочивати трошки, полежати, бо то не можна так було нудно грати. Прийдемо. Не буду матюкатися, це не А, треба було не вилазити. М. Я колись переписувався, хотів знайти друга через стендап, от там чели, двоє-троє челів за цю ігру, поки я граю два місяці, знайшов нормально. Ну, куди ми йдемо? Не знаю. На мід ніколи не йде з першого раунду. І підітки все підніме. А сюди кидайте флешечку, якщо ну, чувака взяти. Твої такі випити, можете стріляти тунел. Я буду тут стояти, може ще тут. Йде. А, то він був у ходаку, то я вже перепугався, бля. Добре, китайся, коли я рухаю. Сюди вийшов. Братан. Забрав, єс! Ура! Я підорвався.
Це вообще жорстко. Моя любима зброя це вал. Ставлю бомбу, так кидаю бомбу, так кидаю бомбу, вже, тримай. Тримай, я пішов. <laughs> Стою коло бомби. Я не знаю, що я, що я роблю. Того бомбу зразу. О. А! Куда? Куда? Да, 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 да. Да, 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 да. М. Ай. Це точку ніколи цю точку не вибирайте, то я дебіл, я би там не роблю це. Я не кидаю мху, що я таке роблю. Це вона спасає деколи у той момент, коли нема патронів, стоїть на глоки добиваєш там пулька. Це буває. Сразу кладу бомбу. Я тут сижу і тупо кладу бомбу там на, на минуті, на минуті, там на п'ятдесят, на тридцять секунд двадцять. О, там уже виграємо! А! Ну, чел! Та полетело! Та полетело! Не вмію челів цих. Він уже пройшов. Він уже пройшов! Фу. Все одно ми виграли. Жорстко, мака. О, м, чуть-чуть не попав. Беремо валчик мій любимий. У нас є там броні. Так ліпше. Хто хоче ем пе п'ять, беріть. У мене вже тільки. Оце показує червоний, якщо у мене ще двадцять чотири відсотки. От. Ай, ответочка полетіла. М, говно. Стоять! Yes! Yes, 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 yes. П'єбдо. Дай. Не треба виграти, блін. Та-та-та-та-та-та. Треба вміти ще. На! Да! А!
Не зважайте. Бо я мене чуть не програли. Чел, кидай. Ну, thank you very. Я трошки по-англійськи. Я англійську трошки учу дома. Very beautiful, thank you. М, Не то руку запхав. Чел. Та-та-та! Все, нарешті. Ху, ми виграли. Я скатку. Ну, вот. Ну, всім, короче, всім па-па. Е, вот таке було сьогодні у нас відео. Папа, може зараз. Ні, хуй, я вже думав. Трошки піднімав ранг. Оце мій ранг. Ну, всім па-па. Завдання в вікно, кайф. Може, ящик ще відкриємо, якщо зараз. Якщо я ящик забрав, то я не ящик забрав. Ні, я не ящик забрав. Ну, всім тоді па-па.